Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В небі знову Ту дев'яносто п'ять М С. Телеграм-канали просять бути обережними. Вони хочуть підняти в небо до десяти літаків за один раз та здійснити масовану ракетну атаку, в тому числі і по столиці, і Харкову. Крім того, як попереджають експерти, одна із цілей може знаходитися в Харківській області. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов розповів, з Р Ф ось уже два тижні намагаються розбомбити аміакопровід Одеса-Тольятті. Армія Р Ф все частіше використовує іранські дрони «Шахед» для ударів по цивільній інфраструктурі, а також ракети. Про це в етері телемарафону розповів голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Російські терористи щодня обстрілюють Харківщину. Лише за минулу добу окупанти атакували двадцять населених пунктів. Вони все частіше використовують для цього дрони «Шахед». Останні два тижні окупанти намагаються знищити аміакопровід. Протягом останніх двох тижнів росіяни вели прицільний вогонь по магістральному аміакопроводу в Куп'янському районі. Наші експерти не фіксують витоку технічного аміаку, що залишається в трубах. Наразі загрози для населення та екології немає, сказав Синєгубов. На Харківщині без електрики залишається вісімдесят п'ять населених пунктів. Вони перебувають у п'ятикілометровій зоні від кордону з Р Ф та лінії фронту. В той же час причиною інтенсивних російських обстрілів Києва у травні-червні за допомогою ракет та дронів камікадзе є необхідність показати населенню Р Ф хоч якісь успіхи на фронті невдалого зимового наступу на Донбасі. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів спікер повітряних сил Юрій Ігнат, зазначивши при цьому, що окупантам треба щось продемонструвати власному населенню. Їм потрібно, щоб в Києві щось горіло, щось палало. Травень взагалі сакральний місяць для них, побідобєсний. По-перше, пропагандистська мета тут теж надзвичайно важлива, бо їм потрібно щось показати. Вони не досягли бажаного ефекту на східному напрямку. Бахмут їм вдалося знищити, але не взяти. Вони зазнали фактично нищівних втрат в техніці і в живій силі. Були відбиті фактично повністю. Наступальні дії ворога закінчилися, вони перейшли до активних оборонних дій. Таким чином, їм треба щось продемонструвати власному населенню. Їм потрібно, щоб у Києві щось горіло, щось палало, сказав він. Також завдяки обстрілам столиці окупанти хотіли показати перевагу своєї зброї над західною, зокрема американською. Особливо їх цікавить Петріот, який прийшов в Україну, який показав свою ефективність, який вже збив сім кинжалів четвертого травня перше, а потім ще шість шістнадцятого травня. І от їм треба показати перемогу російської зброї над американською. Їх цікавлять засоби П П О іноземного виробництва, зокрема, і, безумовно, ту пропагандистську мету, про яку я сказав, треба показати їм власному населенню, сказав Ігнат. Він нагадав, що Київ росіяни атакують з перших днів повномасштабного вторгнення, проте зараз вони не можуть діставати до столиці тими засобами, якими б'ють по прифронтовій зоні, зокрема ракетами С триста та керованими авіабомбами.
Ракетні обстріли Києва в принципі ніколи не припинялися. Це столиця, це серце України. Саме тут багато об'єктів, які цікавлять ворога, стратегічних державних об'єктів. Тут знаходяться органи державної влади, різні державні інституції, банківська система. Тут є чимало важливих об'єктів, зокрема гідротехнічні споруди, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.